Lightning Sky. Грозове небо. Ось такий має вигляд. Я цей сорт дуже люблю, незважаючи на те, що він також може хлорозити. Тобто з цим сортом також треба бути обережними з поливом. Ну і можна навіть для профілактики обробка чи пролив з препаратами заліза. Але цей сорт того вартий. Нарощує гарний кущ, пишний, пагони звисають. Коли тепло, може бути більше жовтенького. Ось так. Дуже щільна шапочка, але також потрібне формування. Три прищіпування тут точно було. Сорт дуже гарний.